Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. З вчителя у школі до захисника України. Історія запорізького героя за мить. Як запоріжець ошукав зо два десятки людей та нажився на шістсот тисяч гривень. Шахрайську фірму викрили правоохоронці. Деталі за мить.
Всім залишатися на своїх місцях. Техніку не чіпаємо, мобільний телефон поклали на стіл. Всі.
Напередодні Міжнародного дня захисту дітей у Вознесенівському парку з'явилася квітка миру. З яких рослин виконана композиція, розкажемо у випуску. Починаємо з оперативної інформації по Україні і Запоріжжю. Зокрема, впродовж доби окупанти триста сімдесят два рази вдарили по Запорізькій області. Під ворожим вогнем перебували вісім населених пунктів. Ворог завдав авіаційний удар по Лобковому. Внаслідок обстрілів пошкоджені оселі місцевих, у домівках побиті вікна та дахи, зруйновані прибудинкові території. Інформація про поранених і загиблих не надходила.
сто п'ятдесят Б П Л А різної модифікації атакували Гуляйполе, Левадне, Роботине, Малу Токмачку, Малинівку та Новоандріївку. одинадцять обстрілів з Ер Ес Зе Ве накрили Роботине та Малу Токмачку. двісті десять артобстрілів завдано по території Гуляйполя, Малої Токмачки, Новоандріївки, Роботиного, Левадного, Малинівки та Нестерянки.
Окупанти не полишають спроб прорвати позиції Сил оборони України на кордоні Запорізької і Донецької областей. В районі Старомайорівського вони кидають в прориви орків на мотоциклах, але пілоти п'ятдесят восьмої бригади раз за разом виписують їм штрафи за перевищення швидкості. На Оріхівському напрямку кількість штурмових спроб противника зросла до п'яти. Було відбито дві атаки в районі Малої Токмачки. Відбуваються бої в районах населених пунктів Малі Щербаки та Новоандріївка. Ситуація напружена. Наші війська здійснюють заходи щодо стабілізації обстановки. На цьому відео працюють українські гради.
Переходимо до оперативної інформації по Україні. В ніч на тридцять перше травня окупанти вчергове атакували Харківщину. У Новобаварському районі області внаслідок п'яти ударів ракетами С триста та С чотириста четверо людей загинуло. На місцях наразі працюють екстрені служби, адже під завалами ще можуть залишатися люди. Є влучання у п'ятиповерхівку ракетами С триста і у Харкові. Троє людей загинуло, ще двадцять п'ять отримали поранення. З них двоє дітей одинадцяти і дванадцяти років. Обидва госпіталізовані у середньому стані. Наразі на місцях влучань триває розбір завалів.
Національна поліція так само працювала на місці, близькі та рідні приїхали, їх всіх там опитали і за фактично показами людей, ну, у нас є інформація, що під завалами ще, тобто, можуть знаходитись люди.
Окупанти запустили ракету «Іскандер-М» і по столиці. Внаслідок падіння уламків в Голосіївському районі Києва виникла пожежа, а також пошкоджено автомийку, С Т О, шість легкових авто та складське приміщення. На щастя, обійшлося без жертв. Також зранку рашисти вдарили по центру Херсона. Отримала поранення жінка, нині їй не дають медичну допомогу. Внаслідок обстрілів області є загиблі.
Вдень армія Р Ф била з артилерії по Велетенському. Біля дитячого садочка тяжкі поранення отримав тридцятитрирічний чоловік. На жаль, він помер у кареті швидкої допомоги. У Антонівці в результаті атаки дронів пошкоджено приватний будинок, у якому спалахнула пожежа. У Золотій Балці артилерійським вогнем пошкоджено складські приміщення промислового комплексу. Окупанти скинули вибуховий пристрій із дрона на Берислав. Внаслідок вибуху пошкоджено будинок та автомобіль.
Разом з тим, Сили оборони України завдяки двом ударам ракетами «Атакамс» вразили поромну переправу російських окупантів у Криму. В результаті ураження суттєвих пошкоджень зазнали два пороми, які здійснювали залізничні та автомобільні перевезення. Один із них сів на мілину, чим заблокував функціонування всієї Керченської переправи. Тим часом на Бахмутському напрямку бійці бригади «Помста» гвардії наступу знищили чотири гармати, два автомобілі та два склади боєприпасів окупантів. п'ятдесят другий обмін від початку повномасштабного вторгнення. Наразі з російського полону повернулося ще сімдесят п'ять наших захисників. Серед них дев'ятнадцять прикордонників з острову Зміїний, десять оборонців Маріуполя й Азовсталі, чотирнадцять військовослужбовців з Чорнобильської АЕС, а також військові, що потрапили в полон на різних напрямках, у тому числі Запорізькому. Усі вони вже на рідній землі. Загалом з полону вдалося повернути більше трьох тисяч українців.
Спритні, дужі, небайдужі, кмітливі і грайливі. До Дня захисту дітей в Запоріжжі влаштували справжнє спортивне свято. Участь в розважальних змаганнях взяли п'ять родин з дітьми під опікою та з дитячих будинків сімейного типу, загалом сорок два учасники. Організувати свято вирішили саме в спортивному форматі, адже спорт не тільки сприяє зміцненню здоров'я малечі, але й об'єднує та сприяє самоствердженню, кажуть міській службі в справах дітей. Всі учасники свята отримали подарунки в рамках програми «Діти Запоріжжя», кубки, музичні колонки, навушники, кепки, солодощі, кольорові кульки.
Для того, щоб діти могли віддатися спорту, просто гарний настрій отримати і залучити саме сімейне виховання. Це танцювальний елемент, да, обов'язково, щоб об'єднати наші команди. І, звичайно, це веселі старти. Тобто ми хочемо переглянути серед найкращих, хто ж найкращий, самий спритний, самий сильний.
Немає чужих дітей. Вони всі наші. І діти заслуговують жити щасливим життям. Діти заслуговують опіки, любові, турботи, підтримки. І просто хочу побажати вам сьогодні міцного здоров'я, витримки, терпіння. Беззаперечно дякую, що ви залишаєтесь тут, в місті, за складних, за різних обставин, але ви тут. Дбаєте про себе, дбаєте про своїх рідних та близьких.
Як вчитель нацгвардійцем став? Про це дізналися учні Запорізької гімназії «Основа» під час свята останнього дзвоника. Аби поспілкуватися із дітьми та розповісти про свій шлях захисника, до заходу долучився військовослужбовець Національної гвардії Іван Маляренко. У минулому він працював вчителем у школі. Детальніше про історію бійця розповість Вадим Сорвін.
На свято останнього дзвоника до учнів Запорізької гімназії «Основа» завітав захисник України Іван Маляренко. У цивільному житті Іван працював вчителем фізичної культури та вихователем з козацького рукопашу «Спас». Саме відданість роботі із дітьми вмотивувала педагога вступити до лав Національної гвардії.
Змотивувало те, що почали гинути діти і, і люди, які якби ні в чому не винні. А так як я з дітьми працюю, то самі розумієте, що якби це спонукало. Ностальгія. <laughs> Хочеться в школу. Я вже, ну, мені подобається, коли такий шум, коли там вони починають між собою там щось там вирішувати, щось там, ну, якби працювати і так далі.
Іван тривалий час служив на Донецькому напрямку, звідти його переправили на Запорізький фронт. Під час бою Іван втратив ногу. Нині ж боєць проходить реабілітацію у центрі протезування «Сміливий крок». Наразі втрачену кінцівку йому заміняє тренувальний протез. Іван працює над собою постійно і вже може самостійно пересуватися. Ділиться найбільшою мотивацією рухатися далі для захисника є його родина та друзі.
Все добре. При... До мене приїздять, я до них приїздю. Ну, все. Спілкуємося. Друзі до мене також їздять, провідують, мої колеги.
Тому якби це все да- надає сил, надає е, змогу, ну, не змогу, а якби спонукає на те, щоб над собою працювати і себе вдосконалювати.
Після реабілітації Іван планує знову повернутися до своєї роботи у школі, аби виховувати здорове та патріотичне покоління. Також віднедавна розмірковує і над спортивним майбутнім. Зокрема, сподівається взяти участь у іграх нескорених. Наразі історією та планами бійця надихаються школярі та педагоги.
Ми планували трішечки раніше цю зустріч, але коли е, подивилися, що буде дуже доцільно зустрітися саме на останній дзвоник, адже наш сьогоднішній гість, наш воїн, наш герой – це вчитель у минулому і, звичайно, у майбутньому. Тому ми е, це е, все, скажімо так, об'єднали. І е, така сьогодні відбулася тепла зустріч з учнями і захисником України.
Так на фото все одно не видно.
Вадим Сорвін, Станіслав Єфремов, телеканал М Т М.
Житель Запоріжжя відкрив фірму, працівники якої пропонували громадянам привабливі варіанти роботи в країнах Європи. Для швидкого працевлаштування ділки виманювали з потенційних працівників передплату, а після її отримання припиняли спілкування. За такою схемою аферисти ошукали понад двадцять людей на більш ніж шістсот тисяч гривень. Правоохоронці затримали вісьмох зловмисників та повідомили їм про підозру.
Всім залишатися на своїх місцях. Техніку не чіпаємо, мобільні телефони поклали на стіл всі.
сорокадворічний підприємець разом з двома спільниками та так звані менеджери по роботі з клієнтами рекламували свої послуги в інтернеті.
У працевлаштуванні за кордоном ошуковували громадян України. Поліцейські встановили, що лідер угруповання разом з двома співорганізаторами координував діяльність інших учасників шахрайської схеми, а також підбирав менеджерів по роботі з клієнтами.
Громадяни зв'язувались з аферистами за вказаними в оголошеннях номерами телефонів. Головною умовою бронювання бажаного робочого місця була чимала предоплата.
Для пошуку потерпілих шахраї розміщували оголошення. Після отримання предоплати у сумі від чотирнадцяти до двадцяти восьми тисяч гривень зловмисники повідомляли, що вакансія вже зайнята, і переставали відповідати на дзвінки. Поліцейські провели чотирнадцять обшуків за місцем мешкання та офісних приміщеннях організатора і його спільників. Вилучено здобуті злочинним шляхом грошові кошти, два елітних автомобіля, мобільні телефони, комп'ютери, ноутбуки, банківські картки, договори та чорнові записи, що підтверджують протиправну діяльність вказаної групи осіб.
На підставі зібраних доказів за результатами досудового розслідування фігурантам повідомлено про підозру за частиною першою другої статті двісті п'ятдесят п'ятої, частиною четвертою статті двадцять восьмої, частиною четвертою п'ятої статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України по двадцяти двом фактам шахрайства. Наразі встановлена сума збитків понад шістсот тисяч гривень.
Наразі вісьмох зловмисників затримано та повідомлено про підозри. Аферистам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі до дванадцяти років з конфіскацією майна. Артур Туркін, телеканал М Т М.
Зловмисники зламували мережі відомих компаній, а потім продавали доступ до них іншим хакерам. Служба безпеки України та Ф Б Р спільно з правоохоронними органами Великої Британії та Є С провели масштабну спецоперацію у восьми країнах Європи. Частина хакерів перебувала в Запоріжжі. Про цю та інші події дивіться в нашому дайджесті. Ес Бе У спільно з Ф Б Р та партнерами з Є С викрила міжнародну мережу хакерів, які розробляли віруси-вимагачі для атак на американські та європейські компанії. Наявність доступу до мереж дозволяла шахраям викрадати в відомих компаній таємну інформацію, а потім вимагати гроші за її нерозголошення. Задокументовано десятки фактів вимагання грошей з великих корпорацій на загальну суму в декілька десятків мільйонів доларів США. Співробітники Ес Бе У провели обшуки у помешканнях фігурантів на Київщині та Запоріжжі. Паралельно у восьми країнах Євросоюзу та Північної Америки правоохоронці вилучили понад дев'яносто серверів та заблокували понад тисячу доменів, які використовували хакери. На перетині вулиці Миколи Краснова і траси Харків-Сімферополь в Запоріжжі утворилося несанкціоноване сміттєзвалище. За результатами обстеження інспекторами Держекоінспекції зафіксовано розміщення відходів на загальній площі понад триста квадратних метрів. Наразі скеровано вимогу щодо приведення території у належний стан протягом місяця. В Запоріжжі кіт випав з балкона четвертого поверху на дах сусіднього. Власниця звернулася до служби сто один. Рятувальники за допомогою драбини дісталися до чотирилапого та спустили його. У Запоріжжі викрили ділка, який за гроші обіцяв вирішити питання складання іспитів із подальшим отриманням посвідчення водія. Неправомірну вимогу шістдесятичотирирічний інструктор з водіння отримував за вплив, який він нібито мав на службовців одного з територіальних сервісних центрів ем ве ес. Допомога скласти теоретичний і практичний екзамени коштувала чотирнадцять тисяч гривень. Наразі факт отримання фігурантом грошей задокументовано. Поліцейські також провели у ділка низку обшуків. Грошові кошти та документи, які підтверджують злочинну діяльність, вилучено. За попередніми даними, такий бізнес міг приносити дохід не менше ста сімдесяти тисяч гривень щомісячно. За скоєне фігуранту загрожує до восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна.
двадцять дев'ятого травня дві тисячі двадцять четвертого року за процесуального керівництва Дніпровської окружної прокуратури міста Запоріжжя Запорізької області фігуранта справи було затримано на гарячому порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України та на теперішній час вирішується питання щодо обрання останньому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Досудове розслідування триває.
Знайомство з майбутньою спеціальністю. Студенти Бердянського машинобудівного фахового коледжу відвідали музей та кафедру автомобілів Запорізької політехніки. Що бачили юні спеціалісти та як це знадобиться їм у майбутній кар'єрі, розповість Вадим Сорвін.
Назар Скоробагатько з Бердянська навчається за спеціальністю прикладна механіка. Хлопець каже, завжди цікавився механізмами та їхньою роботою. Тепер з'явилася змога побачити на власні очі те, про що знав лише в теорії.
Мені здавалася самою цікавою, перспективною, і я вважаю, що якщо я піду по неї, то е, я зможу багато ну, досягти в майбутньому. Дуже багато цікавого. Я побачив і дуже цікаві машини, показували нам двигателі, їхні складні і як вони працюють. Це дуже цікаво, мені дуже сподобалось.
А тут студенти першого-третього курсів машинобудівного коледжу знайомляться зі своєю майбутньою спеціальністю в університеті. Їм доведеться займатися обслуговуванням автівок, а також двигунів до них.
Вони побачили раритетні автомобілі, могли послухати цікаву розповідь. І хоча ми навчаємося дистанційно, але намагаємося запроваджувати і елементи змішаного навчання. Тобто, щоб студенти могли прийти сюди до політехніки, тим більше, що тут є захисні споруди, де вони можуть перечекати тривогу, отримати кваліфіковану консультацію від фахівців, від науковців, від провідних фахівців кафедри.
Оце стенд. До речі, це власна е, розробка кафедри автомобілів. Ну, в ті часи це була кафедра автомобілів. Тут десь є шильдик, можете почитати про це все згодом.
Наприкінці заходу присутні вшанували пам'ять загиблих студентів-захисників. На знак шани розмістили паперових янголів на символічне дерево пам'яті, яке знаходиться у музеї Національного університету «Запорізька політехніка». Вадим Сорвін, Станіслав Єфремов, телеканал М Т М.
Напередодні Міжнародного дня захисту дітей у Вознесенівському парку з'явилася квітка миру. Яскраву композицію створили за допомогою мальовничих і запашних рослин. Поява такої композиції стала можливою завдяки співпраці ка пе «Титан» і благодійного фонду «Джерело єдності». Більше розповість Анна Крамаренко.
У Вознесенівському парку з самого ранку комунальники та благодійники сапами в руках створюють яскраву композицію «Квітка миру». Наталія вже три роки працює в «Титані». Розповідає, таку роботу обрала, оскільки любить, зокрема, доглядати за рослинами, насамперед за квітами. Створює разом з колегами мальовничу красу, аби нею могли насолоджуватися усі, хто прийде до цієї зони відпочинку.
Щоб людям все подобалося, щоб вони приходили в наш парк і у них було гарний настрій, щоб вони все забули погане, а тільки приходили і радувалися.
Для створення цієї композиції використали близько п'яти тисяч кущів петунії, гацанії та цинерарії. Підготовка ґрунту для висадки квітів тривала кілька днів.
Здійснювали підготовчі роботи ґрунту. У середу ми зробили межі квітки. Було спланована така картинка квітки до Дня захисту дітей як символ миру, як захист дітей від Ер Еф. За підтримкою нашої міської влади ми здійснили отакі, отакий красивий малюночок, гар-, гарнюні такі квіточки, і це все для наших мешканців, для дітей.
Квіти для створення цієї чудової композиції безплатно надав волонтер благодійного фонду «Джерело єдності» Андрій Карпенко. Він особисто їх вирощує і разом з колегами із фонду долучився до висадки цих чудових яскравих і запашних рослин.
Волонтерська ініціатива благодійного фонду «Джерела єдності» за підтримки міської ради, комунального підприємства «Титан». От вирішили до Дня захисту дітей от зробити такий подарунок місту Запоріжжя, дітям. Знаєте, зараз нема таких, ну, небагато, що нас радує в житті, да, і в самому місті, але, знаєте, повинні бути такі люди, такі організації, які хочуть щось зробити добре, цікаве, інтересне, бо діти – це наші квіти.
Відвідувачі парку за таку красу лише дякують.
Кожен ранок в мене починається з оцієї краси. Ви знаєте, я вкотре переконуюсь в тому, що, не дивлячись на те, що сьогодні у нас війна, краса все ж таки врятує світ. І коли я кожного ранку бачу, як оці дівчаточка вкладають свою душу, своє серце в те, щоб наша українська земля, яка сьогодні полита кров'ю, не дивлячись на всі оці жахи, красивішала. Кожен з нас вносить свою краплю в море перемоги.
У благодійному фонді кажуть, це їх перша така ініціатива. Якщо сподобається жителям Запоріжжя, то готові долучатися до створення квітучої краси і в інших парках. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
Книга «Пісня та Махно». В арт-просторі обласної бібліотеки відбулося чергове засідання літературного клубу «Книжковий світ». Присутні мали змогу, зокрема, послухати пісню про Гуляйполе, а також чимало цікавого про Нестора Махна. А ще свою книгу «Полинові тумани» презентував відомий письменник, журналіст та краєзнавець Іван Кушніренко. Це дев'яносто п'яте видання автора, в ньому три повісті, в яких на реальних подіях показана історія Гуляйпільського краю. Охоплений період приблизно в сто років, починаючи з двадцятих років і до сьогодення. Також книга містить двадцять дев'ять художніх оповідань.
Прототипи – це мої рідні земляки, гуляйпільці. Це книжка про сьогоднішню, про радянську, російсько-українську війну, яка прийшла на нашу землю. І тут просліджується історія людей, які жили, як ми жили, і як ми сьо-, як вони сьогодні борються, і як вони переживають оцю всю навалу. Звучить у цій книжці ідея про те, що ми переможемо. Як би там не було нам сьогодні важко, але ми переможемо, і український народ, і Україна будуть мирними, щасливими, і ми будемо, відбудуємо і наше Гуляйполе розбите сьогодні, але не скорено, і той пам'ятник Махна, який вони сьогодні розбили, але це наш символ, і так як і символ Тараса Григоровича Шевченка стоїть пам'ятник, і ще біля нього С триста упало, а він стоїть і буде стояти.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому в мене все. Побачимось на телеканалі ем те ем.